Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, в мене чергова машинка. Машинка приїхала з Западної України, прислав мені пан Олег. Передаю привіт йому і його дружині. Це у нас Futura 2010. Хто не знає, з такої машинки в мене все почалось. До речі, вона так і стоїть. Я її зробив, так вона і стоїть. Роблю огляд. Роблю огляд. Ось така. Це означає, що вона колись працювала. В цих машинках проблема всіх 99% вони всі машинки поломані. В них, як правило, вилітають шестерні. Шестерні. Ну, в принципі, зараз шестерні в усіх машинках, ну, застосовуються пластикові шестерні. Ось такого плану. Пластик не витримує часу і викрошується. Я так думаю, що пластик приміняють для того, що її легше виготовити, проще вилить шестерню. Ну, вона на желізній основі. Це не з цієї машинки, це з другої. Ось. Просто в роботі вона тихіше. Ну, машинка має це на увазі тихіше. Ну і давайте подивимося. Педалька. Педалька в цих моделях йде на 5. На 5. Ось. Це означає, що всередині тут немає нічого. Тут тільки потенціометр стоїть і все. Мозги самі стоять в двигуні отам. Так. Складаємо. Пан Олег не вислав мені шпульки. Ну нічого. Дивлюся, в якому стані тут усе це. Треба дивитися на тримач шпульки. Ось, це ось отак робиться. Ну, в принципі, можна і зняти голку пластину, дивлюся. Ну, страшного такого немає, нічого, трошки є побитості. В цих машинках самі зуб'я йдуть прорезинені. Вони не гострі, вони не травмують тканину. Ну, ось таке технічне. Лапки тут замінюються в цих машинках ось так.
І другу лапочку вставити, і все. Тримач такий. Ось. Олег мені не вислав ні лапок, ні шпульки, ніде нічого. І дістаємо тримач шпульок. Ідеальний тримач шпульок. До речі, вони в наявності, здається, є. Вони їх, оці ж тримачі є двох видів. З оцим ось бортиком і без. Ось тут спеціальний такий механізм від прокручування. До речі, в цієї машинки стоїть датчик обрива нижньої нитки. Ось він стоїть. Тут світовий такий лучик проходить, і як нитка закінчується, загоряється, ну, червона лампочка, що закінчується шпулька. Так, ну я знаю, що в цієї машинки в нас шестерні полетіли. Розсипалась шестерня там одна. Ну, слабе місце, це да. Таку машинку шикарну зробити. Це шикарніша машина. Тут такі є функції, що зараз в сучасних навіть таких немає. Ну, є сучасних, а тільки дуже дорогі, такі, що там по 1000 доларів. Ось. Ну, це теж була не дешева. Тут все пишеться Made in USA, Америка. Хтось намагався відкрутити, походу, ну, це таке діло. В цих машинках треба. Ага, лампочку треба глянути. Лампочки тут не прості. Лампочки тут усе чорна, і тут залишилося вже ці лампочки. Пише у нас тут 12 Вт. Ось такі лампочки. Лампочка робоча. Ну, я ставлю сюди, ставлю ці машинки. Можна поставити і світлодіодне. Лампочка робоча, лампочка працює. Машинка пікає. Шикарна машина. Це 80-ті роки. Сенсорний екран. Паровозики. Ну, правда, я не знаю в житті, хто таким користується такими швами. Тут ось шикарний є шов стягальний. В цієї машинки відключається сам ну, цей голководій. Оцей відключається. Зараз я продемонструю. Ну, така ось цікава є цей. Петлі. Має пуговичні петлі, дуже якісно робить, а тільки здає, я вже не пам'ятаю, давно робив, тільки двох видів. Маленький, ну, там ширина, здається. Петлі дуже якісно робить ця машинка. Так, і все виключаємо.
Лампочка, нагрілася вона тут як галогенка. В принципі, можна. І в першу чергу дивимося ми на низ. Так. І відкручуємо раз, два, три, три і ось тут 4. Четвертий болтик викручуємо і знімаємо дно. Ось з цього місця витягнув саморезик такий. А тут ось болтики такі вже на 5. Зняв я днище. Ну, таке зажарене тут. Пардон, камера моя випала. Зажарене, ну нічого. Саме головне, нема тараканів. Перед цим машинка присилала мені машинку, так там вся у тарганах була. Ну, без живих, правда. Це у нас ось рукавна платформа. І дивимось. Ось ця шестерня проблемна, а сама слабша це ось ця, її тут вона пластикова повністю і її розвалює. Зараз я спробую показати її. Тут ось такого ж типу, повністю пластмасова вона йде, навіть не в желізному корпусі. Бо якщо, наприклад, у мене тут ціла колекція. Ось така шестерня, це ось вона. То тут вона хоч на желізі, а ця взагалі без нічого. Ну це що тут має стати. Всі вони є в продажу. І ця шестерня є, і ця шестерня. Ну, щоб цю шестерню замінити, треба витягнути повністю вал. Вал оцей повністю витягнути, все розібрати. Так, да, ось він пішов. Ось цей вал. Знять шестерню, ремінь і витягнути сюди цей, щоб замінити цю шестерню. Ну, така цікава робота. От, міняється зразу і ця шестерня. Дивимося, оці шестерні відповідають. Ось вони, ці шестерні. Вони відповідають за зуб'я, за транспортер тканини. Ось. Оці шестерні. Це за човниковий механізм, ну, за крючок.
Ну ці. Так, пардон. Знімаю вечором. Ці ось ногтиком ковиряю. Ковиряю. Якби, ну, нормальні. Ну, не розвалюються. Ці нормальні. Ну, все одно ж, це ж треба і ці. Оцей вал же ж оцю, оцей вал. Оце ж та шестерня, що розвалилася. Це ж на цьому валу. Це все повністю треба витягнути, розібрати, збити оці всі налаштування. Бо пан Олег хотів, каже, та я сам куплю шестерні та типа поміняю. <laughs> Кажу, навряд чи ви її коли-небудь зберете. Ну, теж такі тут дуже цікава машинка. Дуже цікава. Ну нічого, зробимо. В цих машинках ще треба дивитися на подушки двигуна, бо вони теж розвалюються, вони теж такі. Ось вона жовтенька. Ось. Ну я дивлюся, що вона ще ціла стоїть. І тут з цієї сторони ще одна. Тут ми ставимо міточку. Щось мені так пам'ятається. Дуже давно я робив таку машинку, якщо чесно. Останнім часом я взагалі мало машинок роблю, бо зараз більше оверлоки. Ну так виходить. Ось. Ось так. Ну, тут, в принципі, можна переплутати. Так, всунуть, ставить. То я поставив міточку. І ось там знизу ще одна подушка двигуна. Ось там. Ну, дивлюсь, начебто як ціла. Ось вона. Хоча ось вона здирається, шкрібається. Ну, подушок немає в продажу.
А воно ж потім шестерні заміню я. Шестерні заміню. От. Вона почне, машинка ця, працювати, ну, сама по собі. І оце все, поки вона ще не працює, машинка, то це, ну, якби не сильно тривожить. Оця ситуація. Тільки вона попрацює і від вібрації це все висипеться, треба замінювати. От. Ну, для цього теж тут багато роботи. Викручується штопор, витягується. Ну, знімаються ремні, тут ось один ремінь, тут ось один зубчатий ремінь. Ремні тут ходять і на двигун ще один ремінь. Включатель, вмикач працює. Вже поки я його туди-сюди це розробив. От. І ще в цих машинках треба дивитися обов'язково. Тут ось що, болтика вже немає. Чи воно може тут кришка просто прижималося? Не пам'ятаю. А воно ж, знаєте, хтось уже тут пошастав, бо в нього розсипана шестерня є, ну, в Олега, у власника цієї машинки. Це йому прислали з Германії нібито. Ну, зрозуміло, що німець попробував його, воно зламалося, німець не буде ремонтувати. І, друзі, треба зняти оцю ось кришку. Тут у нас іде шестигранник раз. І там, здається, ще один шестигранник. Ну, шестигранники тут мають ось тут ось. Шестигранник тут такий тоненький. Зачасту люди пишуть, а як відремонтувати? Ну, для цього треба купити інструмент, щоб був, ну, в наявності. Ну, по-перше, по-друге, мало того, що знання, ну, по-перше, що мало того, що знання треба, ну ще й треба, щоб і якийсь був інструмент. А тут у нас ось під викрутку. Так. Зараз не бачу. Ага. Сильно товсте. Окей, зараз викручу. Так, викрутив цей гвинтик і, в принципі, кришка в нас знімається. Ось. І дивимося на шатун. Шатун може бути потрісканий теж. Дивимося, в якому тут все стані. Тут усі датчики, ці не датчики, все позолота, до речі, друзі. Ось.
Це пуговичні петлі працює. Контакти позолочені. Ну, я скажу, друзі, ну це дуже крута машинка. Ну, зробимо. Ця пластмасочка ціла, начебто все ціле. Ну все, друзі, такий об'єм робот, заміна шестеренок. Ось. І цей. Помазати її, розберу її повністю. Помажу, вали усі, поміняю шестерні, налаштую і вже тоді включусь, покажу, як вона працює, бо Олег просив зробити ще відеоінструкцію, як нею користуватися. Та зробимо, які питання. Все, друзі, на цьому крапка. Слава Україні і героям слава!